Привіт! Історія дробів нерозривно пов'язана з вирішенням практичних завдань. Сам термін дріб має арабське коріння і походить від слова, що означає ламати, розділяти. Наразі розрізняють два види дробів – звичайні дроби і десяткові. Десятковий дріб – це такий дріб, знаменником якого є число, яке націло ділиться на 10. Якщо історія звичайних дробів почалася в Єгипті, то десяткові перше з'явилися в Китаї. У Піднебесній імперії їх почали використовувати приблизно з 3 століття до нашої ери. Історія десяткових дробів почалася з математика Лю Хуея. Поступово десяткові дроби все глибше проникали у математику. Однак у Європі вони почали застосовуватися набагато пізніше. Незалежно від китайських попередників, десяткові дроби відкрив астроном Аль-Каші з давнього міста Самарканд. Він запропонував нову форму запису десяткових дробів. Ціла й дробова частина тепер писалися в один рядок. Однак вони не розділялися комою. Він писав цілу і дробову частину різними кольорами, використовуючи чорні і червоні чорнила. Потім їх застосовував вже в XVI столітті Франсуа Вієт. Для розділення цілої і дробової частини вчений використовував вертикальну риску і також писав дробову частину меншим шрифтом. Проте це були лише окремі випадки наукового використання. Наприклад, даний запис означає, що число має дві цілих, а частина числа, що підкреслена і записана дрібнішим шрифтом, є дробовою.
Для вирішення повсякденних завдань десяткові дроби в Європі стали застосовуватися дещо пізніше. Сталося це завдяки голландському вченому Симону Стевіну в кінці XVI століття. Він видав математичну працю «Десята» у 1585 році. У ній вчений описав використання десяткових дробів в арифметиці, у грошовій системі і для визначення мір і ваг. Стевіном також не використовувалися коми. Він відділяв частини дробу за допомогою нуля, обведеного в коло. Вперше кома розділила дві частини десяткового дробу у 1592 році. В Англії, однак, замість коми почали ставити крапку. В США досі десяткові дроби записують таким чином. Одним з ініціаторів використання обох знаків пунктуації був шотландський математик Джон Непер. Він висловив свою позицію у 1616-1617 роках. Кому використовував також німецький вчений Йоганн Кеплер. Зараз на екрані ви можете побачити, як змінювалася форма запису десяткових дробів в залежності від географії та часу. А зараз ми ознайомимося ще з однією дією, яка називається округлення. Наприклад, кавун важить 3 кг 158 грамів. Коли людина буде розповідати своїм знайомим про вагу купленого кавуна, вона може бути не дуже приємним співрозмовником. Значно лаконічніше звучить фраза «Я купив 3-кілограмовий кавун», без заглиблення у всякі непотрібні деталі. Необхідність округлювати числа часто виникає у людей, які своє життя пов'язують з бухгалтерією або іншими розрахунками. Округлювати числа можна до цілих, десятих, сотих і так далі. І необхідно знати, як це робити правильно, щоб розрахунки були більш-менш точними. Зазвичай округлюють до круглих чисел. Це такі числа, які закінчуються нулем. Людина схильна округлювати, коли потрібно виконати більш спрощені операції. Перше, що нам потрібно, це визначити, до якої точності ми будемо виконувати округлення десяткових дробів до цілих, десятих, сотих, тисячних і так далі. Далі потрібно слідувати певним правилам. І ще вивчити один важливий момент, який обов'язково допоможе нам впоратися з завданням.
Основний принцип, який нам необхідно засвоїти, це те, як замінювати цифри при округленні. Якщо в якості цифри розряду у вас 0, 1, 2, 3 або 4, то ця цифра автоматично замінюється на 0 і відкидається. Далі рухаємося ближче до цілої частини і дивимося на наступне число. Як тільки цифра в розряді буде дорівнювати 5, 6, 7, 8 або 9, вам доведеться відкинути цю частину, а до наступного числа зліва слід додати одиницю. Даний процес необхідно повторювати аж до обраної нами точності округлення. Давайте попрацюємо з наочним прикладом. Візьмемо довільне число. Його ми округлимо до десятих, сотих і тисячних. Округляти почнемо з тисячних, поступово збільшуючи точність. Рухаємося у напрямку до коми. Перше число з кінця 5. Це означає, що його ми перетворюємо в 0, а до 4 додаємо одиницю. Друга цифра 4 плюс 1 дорівнює 5. Отже, до наступного знаку двійки знову приписуємо одиницю, а цю п'ятірку перетворюємо в 0. Поки що у нас з вами вийшло 78,95 633 стотисячних. Округлення до тисячних – це три цифри після коми. Давайте з вами продовжувати роботу. 3 менше 5. Значить, просто замінюємо її на 0 і відкидаємо. Наступний етап – це одна трійка. До неї нічого не додається. Просто замінюємо на 0, так як вона менше 5. У нас з вами вийшло 78,956 тисячних. Але на цьому наше округлення не закінчується. Тепер слід провести його до сотих. Для цього, як і раніше, дивимося на останню цифру після коми – 6. За правилом, замінюємо її на 0, а потім до цифри ліворуч від неї просто додаємо одиницю. Отримаємо 78,96.
Округлення до десятих призведе до того, що ми отримаємо ціле число, адже шістка замінюється на 0, одиниця додасться до 9, а в кінцевому результаті отримаємо 78,9 плюс 1. Це вийде 79. От і все. Тепер ви знаєте, як виконувати округлення дробів. Виявляється, що більшість людей у світі не має звички оцінити реальну вартість продукту, що активно використовують маркетологи. Я думаю, ви чули про акції типу «Купуй все за 9,99». Так, свідомо ми розуміємо, що це вже по суті 10, але наш мозок влаштований так, що сприймає лише першу цифру. Дуже часто округлення дозволяє оцінити проміжні успіхи, що виражаються у чисельній формі. Наприклад, людина стала заробляти $550 на місяць. Оптиміст скаже, що це майже $600, а песиміст, що це трохи більше 500. Начебто різниця є. Але мозку приємніше бачити, що об'єкт досяг чогось більшого, або навпаки. А на цьому наше заняття завершено. Я дякую вам за увагу. До побачення!